Хай буде мир і злагода, і тепло у кожному домі. Дорогі друзі, сьогодні тема конвектор. Коротше, як завжди, знімати не думав, мав прикрутити два проводочки. Але по ходу тут виникають деякі нюанси, і заради одного моменту, думаю, зніму, покажу, а може комусь і в пригоді стане. Отже, в мене отакий конвектор. Називається він Уют. Як ви бачите, його показники. дев'яносто перший рік випуску, один цілих двадцять п'ять сотих кіловата. Має на панелі індикацію і отакі дві кнопочки цікавенькі. Перебувають, ходять, заважають. Так, отака тема. Ну, я думав, що все закінчиться чисто вилкою, тому що замінив вилку, вилка поплавилась, розлетілася, включив, не працює. Ну і прийшлось розбирати. До речі, як розбирається? Розбирається досить просто. Тут ви бачите, є отакі пази, а в цих пластмасках от є, не всі, правда, отут вже відломаний один. Є отакі виступи. Отак воно зібране. Ну, пив чай, даруйте, воду розлив. І отверточкою підковернули, зняли з цієї сторони. І так само з цієї сторони зняли. І оця кришка верхня отак просто знімається. У вас є доступ уже до внутрішнього. Ну, тут спіралі, тут звичайні перемички. Можна подивитися, щоб нічого ніде не провисало, не замикало, але як ми бачимо, з дев'яносто першого року нічого ніде не провисло, все натягнуте, все хорошо. Так, далі. Тут що ми маємо? Я люблю такі конвектори, чесне слово, саме більше їх люблю. Вони добре конвектують повітря, воно гасає по комнаті, воно не застоюється. Сушить повітря, та, будь ласка, хай сушить. На вулиці зараз вологість підвищена, мама мія. Коли висушить вологість в комнаті, поставимо тарілку, питань немає. Зато він на голову не давить своїм жужжанням, як ці обігрівачі, в яких є всередині кулер, пропелер там і так далі і тому подібне. Я люблю такі спіральні і вже довгий час ними користуюся. Так, ну і нам треба на зиму готуватись також, тому придбали отакий, але він не працює, його треба відремонтувати. Отож, да, до речі, от лампочка, яка тут стояла, тут, тут на ній резистор вже припаяний, і якщо її втикнути у два два нуль, то вона засвітиться. Зараз ми її запхаємо туди, не цей.
О, горить. Хай погорить трохи. Так. Слідуюче, в ній ще стоїть терморегулятор. Власне, через що я і почав знімати, через цей терморегулятор. Ну і більше як такого нічого немає. Значить, якщо у вас такий самий конвектор і ви не хочете його повністю все розбирати, тому я вам скажу, оце спільний болт для спіралі, а це один кінець спіралі, а це другий кінець спіралі. А цей болт просто монтажний, він ні до чого не під'єднаний. Він був задіяний, але я його не буду задіяти, я зробив трошки по-іншому. Значить, що я зробив? Зачистив по новому провода, прикрутив, поміняв шайби, поміняв гайку, поставив уже термоусадку, не термоусадку, а поставив сюди кембрика, який термостійкий, щоб воно не плавилось. Це зараз піде до терморегулятора. Я планую зробити трохи не так, як завжди, але мене це абсолютно не пече, а ви можете собі робити так, як треба. Я собі зроблю так. Значить, що я хочу зробити не так? Я хочу зробити тут, значить, система отак. Терморегулятор йде спільний на ці два тумблера. Так, бачите. Далі цей болт піде на один тен, сюди ось на цей. А оцей болт, перемикач, піде на оцей другий. А індикацію, я думаю, лампочку цю притикнути паралельно у цьому терморегулятору. Чому? Тому що чи в першому положенні, чи в другому вона завжди буде показувати, що він спрацював. Правда, вона буде робити в інверсному порядку. Тобто, коли він виключиться, вона засвітиться, коли включиться, вона потухне. Та мені там, в принципі, різниці немає, чи вона те індикує, чи не те. Мені головне бачити, що вона бликає. Якщо вона блимає, значить прибор працює. Це моя думка. Ви можете робити собі напряму, так як воно е, було первоначально, тобто на фазу і на ноль чіпляєте два провода від лампочки і включили в розетку, і він світиться завжди. Правда, якщо він у вас перегорить, то ви в житті не побачите, що він перегорів. Лампочка світиться, ви думаєте, що вам тепло. Тобто, е, да, ви поняли, поїзд їде, воно лізе. Сонце світить та не гріє, якось так. Тому от я придумав зробити так. Але є один нюанс. Як ви бачите, тут провод тримається на точковій сварці, а тут уже нема.
І що робити? Як вийти з ситуації? Якщо у вас є така сама ситуація, це не обов'язково має бути терморегулятор, це може бути будь-що. Часто виходжу з таких ситуацій, наприклад, навіть в тостерах також іноді вдаюсь до таких ситуацій. Тобто, що я роблю? Залажу до себе в загашник, достаю клемну колодку, викручую болтики і достаю оцю латунну штучку. І цю латунну штучку я планую надіти отак сюди, отак надіти і зажати. Але вона ширша, ніж потрібно, тому зараз я її підпиляю і побачимо, що вийде. І так, взяв я, як ми звикли казати, болгарку, ну, швидше, правильніше буде китайку, корейку, там, мало ли, де їх зараз роблять. Те, що було в мене під рукою, ви можете взяти напилок, але я взяв болгарку і відпиляв звідси. Зараз, даруйте. Нема штатива, немає діла. Відпиляв не з цієї сторони, а відпиляв звідси від тіла. Щоб удобніше було, щоб краще залазило і нічого не заважало. Раз. Хіба це не кльово? Це класно. Сюди заводимо проводочок, і в нас конвектор, по ідеї, буде справлений. Так, зажимаємо. Є така штука, отак воно виходить. Тепер його треба змонтувати на своє місце. Так, стояв він тутеньки. І стояв він отак. О, отак він стояв. Треба перевірити, чи болтик не впирається і, і чи не заважає, чи він не впирається туди в тіло. Зараз глянемо. Так, як виявилося, коли болт відкручений, то трошки доставав до корпуса. Коли закрутив провода, які мали сюди йти, все стало на своє місце, чітко, надійно зажато. Тепер далі під'єднуємо сюди спільний цей і, звичайно, лампочку також під'єднуємо сюди. І так, лампа індикації підключена. Підключена до одного загального провода і підключена сюди до спільних контактів. Зажимаємо це все діло надійно. Я вже одного болтика, бачите, не доглядів. Ну, треба добре дивитися, бо такі конвектори, вони люблять надійність з'єднань. Тоді вони працюють хорошо і досить довго. Ну, час від часу треба робити регламентний огляд. Все, залишилось тільки два провода, ось один і ось другий. Під'єднати їх сюди, до цього і до цього контакту.
Так, під'єднано все це діло. Ось один під'єднав і ось другий під'єднав. Все. Тепер можна його складати і перевіряти, працює чи не працює. Ну, зараз в відкритому вигляді спробуємо його. Так, контакти тут в якому положенні? Це включено. Виключимо їх зараз. Побачимо, як воно, що воно, куди воно. Головне, щоб нічого ніде не коротнуло. Так. І нам треба буде якось термореле перевірити. Поставимо так кришку. Спробуємо перевірити. Так, ну що, пробуємо. Включили. Нагрів пішов. Значить, кнопки роблять навпаки. Кнопки роблять навпаки. А, один перемикач включений. Виключив. Так, все добре. Ну і один момент. Я би виключив світло, щоб вам показати це діло нагріву. Так, включаю один. Але як я виключу світло, у мене виключиться розетка і автоматично нічого не вийде. Так, давайте подивимося, чи правильно робить лампочка, яку я хімічив. Якщо ми нажмемо зараз, так, зараз я зажму конвектора. О, бачите, нагрів пішов. Нажму зараз. Опа. Виключилась, лампа включилась. Включилась, лампа виключилась. Ну, навпаки, ну то що? Мене це влаштовує. Головне, що воно працює. Так. Одну ми вже бачимо, нагрілася, другу включаємо. Це не туди, це сюди, значить. Так, чекаємо трошки. Я зараз собою зроблю тінь. Ну, бачимо. Пішов нагрів, і я вже чую тепло. Прекрасно, уютно стає, знаєте. Так, ну, сильно не буду перегрівати, бо мені ще треба складати. Так, залишилось саме головне. Так, зараз я вмикну назад світло, бо мої очі вже не дуже бачать. Так. Залишилось головне, дивіться, скільки там пилі ззаду, бачите? Треба розігнути ось ці контактики тут і тут. І так само тут і тут. Виняти це все діло. Змести щіточкою гарненько пиль, тому що вона буде давати запах. І буде здаватися, що щось горить і щось не так. І зібрати. І на цьому буде все.
Отак виглядає це все дійство. І треба з нього це все повибирати. Тому що навіть ця пиль, якщо вона не буде горіти, то вона буде дуже сильно перешкоджати для того, щоб повітря вільно проходило. Оце все ретельно треба повибирати чистенько. Буде спокійно проходити повітря. Відповідно, і конвекція буде хороша, і буде прогрівати, якщо правильно розположити в комнаті, то буде прогрівати всю кімнату повністю. І не буде вам біля каміна тепло, а біля столу робочого холодно. Так, ну чищу. Кидаю на пол, потім приберу. І так, фінал. Зібраний конвектор. Остався один лишній проводок. Нічого страшного. Саме головне, що після такої роботи треба зробити, це включити тестер на прозвонку на двісті кілоом положення, надійно з'єднати з масою і перевірити, чи немає контакту токопровідних частин із корпусом. Після того можна сміливо користуватися прибором. Що хочу сказати стосовно саме отакого конвектора, яке положення його робоче. Отак, як він лежить, оце його робоче положення. Повітря знизу повинно зайти, зверху вийти. Він не має бути отак, вертикально, ні в якому разі. Отак також не бажано. Хоча, може, і виробник, ні, тут немає варіанту. Чому? Тому що верх буде сильно перегріватися. Тут і так, бачите, краска потемніла. Хоча в нього всього один і два кіловата, але вони досить ефективні, дуже ефективні. Тому самий оптимальний варіант — це отак. Він забирає повітря холодне з самого полу, тому в ноги вам холодно ніколи в житті не буде. Все, у мене завершено. Занесу туди, де ми будемо ним грітися. Вам бажаю миру, добра, тепла, злагоди і до наступних зустрічей.